Чудового, затишного дня середи. Сьогодні варимо, куховаримо, пробуємо робити різні експерименти кулінарні. Здається так, аби не пригоріло. Ви мені пригадуєте, аби не пригоріло, бо сьогодні середа, а це означає, що сьогодні навчаємося ми <coughs> від когось із святих або великих людей. І сьогодні мене дуже сподобалася мені така цитата від святого Івана Златоустого, який говорить такі файні слова. Якщо ми самі піклуємося про своє майно, то Бог перестає дбати про нього. А якщо все поставимо на його піклування, то він повністю все влаштує добре і безпечно. Що це означає для нас сьогодні? Насамперед те, що якщо ти сам про себе дбаєш, якщо ти хочеш сам усе тягнути на своїх плечах, то Бог тебе залишить і скаже: «Добре, господарюй сам, прошу дуже». Але тоді вийде, як вийде. Ми знаємо, як виходить, ні? І навпаки, якщо ти дозволиш, аби Господь провадив, довіришся йому, то насправді він вміє дуже мудро все розкласти. Наприклад, я знаю, у мене є один друг мій, отець Михайло, не буду назвати його прізвище, може, аби не всі дізналися, то в нього була проблема, коли вже зустрічався, вже хотів одружуватися, вже в кінці семінарії, хотів вже висвячуватися на священника, але ніяк не міг нормально, бо каже, що кожну дівчину, яку він собі думав, що мала би бути добра, то якась, ну, була, ну, не його, не підходяща. І я йому відкрив до те, що сам відкрив був для себе, власне, оці слова Золотоустого, дуже мудрі, що слухай, Миха, хочеш знайти собі жінку добру, то повністю віддай Богові. Доки не віддаш Богові, доти справді наламаєш дров. І що ви думаєте? Декілька разів він мені подзвонив з таким неспокоєм, а одного разу він мені дзвонить, каже: «Тарас», такий спокійний, «я повністю віддав Богові. Якщо він мені знайде добру дружину, то нехай буде, а якщо ні, то буду без жінки, буду целібатом, ні?» І що ви думаєте? Бог його благословив, через пару місяців він знаходить файну жінку і по сьогодні живуть разом, ще все не розійшлися, мають двох дітей, ні, служать непогано на парафії, ну, і ростуть. Чому? Тому що віддав себе Богові, віддав справу знайти свою жінку Богові. І коли ти це справді без жартів, ну, але на повному серйозі віддаш Богові, він краще знає, що для тебе треба. Він набагато краще знає, що треба робити, аби все вдалося. Що треба робити, ні, аби страва була удачна. Він набагато краще знає, що потрібно робити, аби все було за його рецептом і аби все було смачно. Тому нехай Золотоустий нам сьогодні допомагає в цю середу, щоб справді ми вчилися довірятися Богові Вчилися, особливо в тих ситуаціях, які є складні, які є непростими, дійсно звірятися на його провідництво, на його ведення, звірятися на те, що він бачить цілу картину. Ти можеш панікувати, ти можеш тепер, там, не знаю, кидатися в крайнощі, бо тобі здається, що все горить, все пропадає, але спокійно, Господь бачить усе. Тож нехай сьогоднішня середа буде днем, коли якось більше наважимося дійсно довіритися на Його ведення, на Його бачення глобальне, щоб Він нас провадив і щоб Він давав нам відвагу йому віддавати керівництво, а самим тішитися нашим файним життям. Хорошої середи, здорові будьте, смачного вам усім, що би сте не їли, і майтеся файно!